На Покровському напрямку російські окупанти зосередили угрупування чисельністю понад сто десять тисяч особового складу. Щоб проникнути в глибину української оборони, російські загарбники діють зухвало. Незважаючи на втрати, вони намагаються просочуватись диверсійними і малими піхотними групами через українські оборонні порядки. Зокрема, декілька малочисельних груп противника, обійшовши позиції українських захисників, здійснили спробу просунутись у напрямку населеного пункту Золотий Колодязь. Крім того, користуючись особливостями місцевого ландшафту, диверсанти потай проникли у населені пункти Веселе, Вільне, Рубіжне, Кучерів Яр. Деякі з груп вже знищені, решта в процесі знищення. Ситуація непроста і динамічна, однак Сили оборони України вживають всіх необхідних заходів, щоб виявити та знищити ворожі групи. Зокрема, рішенням головнокомандувача Збройних сил України для посилення стійкості оборони виділено додаткові сили і засоби, сплановані заходи для блокування груп противника у визначеному районі. Резервні підрозділи вже виявили ворога та мають перші успіхи. Російських окупантів знищують та беруть у полон.